Олександр Усик розповів, як зустрів війну в Україні. Коли все почалося, я був у Лондоні. двадцять четвертого лютого мав їхати в Київ. В моєї доньки було день народження. Мені сказали не їхати, я подзвонив дружині і сказав: «Привіт, будь вдома, не виходь нікуди». двадцять п'ятого лютого я вже був тут, взяв свою зброю і пішов до військового пункту. Ми всі не знали, що робити. Важкий час був, я думав тоді закінчити з боксом, але все-таки продовжив. Колишній суперник Олександра Усика Майріс Брієдіс пояснив, чому публічно не критикує дії російського диктатора Володимира Путіна, який розпочав війну в Україні. Я маю відповідати за свої слова. Ображати Путіна небезпечно. Це небезпечно не тільки для мене, для всієї країни. Про це повинні всі задуматися. Інша справа, якби я був один, а у мене дружина і п'ятеро дітей. Я думаю про свою сім'ю. Хто мене захистить, якщо я стану ціллю? Тому ті, хто кричить різні гасла, їм треба здуматися наперед, сказав Брієдіс. Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, прокоментував майбутній реванш проти Даніеля Дюбуа та можливе закінчення кар'єри Усика. Я вважаю цей бій набагато більш небезпечним для Усика, ніж попередній. Тепер ми бачимо, що Даніель Дюбуа більше не перспективний молодий хлопець. Він не дитина, він зрілий чоловік, який має пояс, тому цей хлопець тепер інший. Ми очікуємо, що він буде набагато небезпечнішим, набагато більш зосередженим, набагато сильнішим, мудрішим, тому я не думаю, що для Усика буде легка прогулянка. Я вважаю, що цей бій дійсно небезпечний, тому що Даніель Дюбуа дорослішає, він просувається по кар'єрі, він дуже молодий, він занадто молодий. Йому лише двадцять сім, зараз він чемпіон світу і він на шляху до зростання. Усику зараз тридцять сім, він на вершині, йому нема куди рости. Щодо майбутнього Усика, я скажу вам так. Сьогодні я розмовляв з менеджером Тайсона Ф'юрі, ви його добре знаєте, Спенсером Брауном. Він каже, що Тайсон Ф'юрі хоче ще одного поєдинку проти Усика. Ніхто, окрім Олександра Усика, не знає, скільки він ще проведе поєдинків. Він єдиний, хто приймає рішення, і він єдиний, хто вирішує, чого ще він хоче досягти. Він уже згадував, що третій бій з Тайсоном Ф'юрі теоретично для нього прийнятний, але я б сказав, що було б розумніше планувати це після цього бою з Даніелем Дюбуа. Є ще Джозеф Паркер. Він чудовий хлопець, але на даному етапі неможливо відповісти на це питання. Спочатку Усик має пройти через Даніеля Дюбуа, сказав Красюк.
Ентоні Джошуа розповів про дружні стосунки з українським боксером Олександром Усиком та те, що хотів відвідати Україну. Ми спілкуємося з Олександром через наші команди. Я планував відвідати Україну та подивитися, що там відбувається. Я не зміг це зробити, тому що команда Усика домовилася на інший час. Він не збігся з моїм розкладом. У боксі є суперники, які не спілкуються з тобою, вважаю конкурентом. Проте є ті, хто зберіг чудові стосунки. Ми з Усиком добре спілкуємося. Він класний. Також Джошуа розповів, які поєдинки ще хотів провести до закінчення кар'єри. Сподіваюся, коли-небудь бій з Тайсоном Ф'юрі все ж відбудеться. Бокс не повинен залишитись без цього бою. Однак поки що я сказав би, що цікавими були б мої поєдинки з Мартіном Баколе, Агітом Кабаєлом та Деонтеєм Вайлдером. Це те, чого я б хотів і що має спрацювати. В травні мені повинні зробити операцію на лікті. Це виведе мене з тренувального процесу десь на шість-вісім тижнів. Як тільки одужаю, то повернуся, сказав Джошуа. Легендарний боксер Ленокс Льюіс висловився про британця Даніеля Дюбуа, на якого чекає бій проти Олександра Усика. У нього була чудова робота в останніх боях, і він навчився збільшувати свою впевненість. Дюбуа – чемпіон, і він упевнений у собі. Дюбуа вже не молодий хлопець, він бився з Усиком і знає, як його перемогти. У нього є план на бій, його чекає великий воїн. Усик вміє вивчати суперника, він вас сканує. Дюбуа треба добре підготувати свої комбінації. В Даніеля є потужність, йому треба також сфокусуватися на швидкості. Рефері пожалкував Олександра Усика в першому поєдинку і дозволив йому відпочити. Через свої сумніви суддя дав Олександру перевагу. Долю поєдинку вирішують судді, ось чому треба завжди ставити своїх суддів. Даніель чудовий хлопець, йому потрібно проаналізувати те, що сталося у першому поєдинку. Тоні Белью поділився думками про майбутній поєдинок між Канело та Кроуфордом. Боксерський інтелект Канело настільки високий, що я думаю, він зможе довести справу до кінця. Теренс говорить тільки про цей бій вже два роки, і його концентрація на Канело говорить про те, що його фокус був спрямований саме на цей поєдинок вже дуже давно. Це буде складно. Кроуфорду потрібно буде провести ідеальний бій, але він зробив кар'єру на тому, що був ідеальним. І я думаю, що його додаткова швидкість і гострота стануть вирішальним фактором. Канело буде постійно тиснути, і Кроуфорду доведеться витримати кілька штормів, але я просто бачу, як він робить достатньо і саме завдяки своїй клінічній точності перемагає за очками у блискучому поєдинку.
Канело прокоментував свою перемогу над Скалом минулими вихідними. Він прийшов, щоби просто вижити, пройти дванадцять раундів. Це нудний бій. Він не намагався виграти, а просто намагався вижити. Я ненавиджу таких бійців, але все нормально, я переміг і я дворазовий абсолютний чемпіон світу. Кроуфорд – один із найкращих, і мені подобається ділити ринг із таким бійцем. Мені це приємно. Усі вимагали цього поєдинку, сказав Канело.